Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так чому ж все-таки Московія врешті-решт наважилася напасти на НАТО? Ну там, звичайно, клінічні ідіоти будуть і далі говорити, що це винна Україна. Ну а у Трампа буде е, винний Байден і Україна в одній купі. Ну там ще знайдеться декілька таких е, <laughs> специфічних е, людей, які будуть, звичайно, звинувачувати Україну. Але хто реально винен? Та ви ж реально і винні, оці ті, які звинувачують Україну. Ну подивіться, що вже знайшли у тих дронах. Виявилося, що оте все начиння електронне, воно було уже з липня місяця зроблено, е, скажімо так, настроєне на Польщу і Литву. Так. Отже, це не просто так випадково воно залетіло. Україна пропустила спеціально для того, щоб по Польщі воно вдарило. Ні, воно летіло туди. Вони ж летіли як? Ось кордон між Україною і Польщею, вони летіли ось по, <laughs> по цьому, між, вибачайте, між Україною і Білоруссю, вони летіли отак спеціально туди, щоб Україна аби стріляла, то вона стріляла по Білорусі. Так. Так що ви отримали все те, на що заслуговуєте. Попередником у цього всього була червона доріжка клінічного ідіота чи ем, ну, агента Кремля Краснова у Алясці. Так. Це вже був, так би мовити, останній акт мармізонського кардібалету, коли Путіну показали, ну, будь ласка, роби, що хочеш. Так. Я ось плескаю тобі в долоні, оце все <laughs> показую всім, що я готовий на все, ти мій кумир, так, а я твоя королева, так. Ти мой король, ти мой король, а я твоя королева. Ну так же. Далі в Польщу. Чому в Польщу? Та тому що у Польщі антиукраїнська істерія. Так. Вони не розуміють, що їхні вороги. Ну це що, дебільна нація чи що? Вони звинувачують Україну, там я щось написав по-польськи мені, так. Це карма за Волинь і все ця війна.
А вам? Скільки карма, скільки вас ділили, московити, скільки вони вас ділили? Хто вбив десятки тисяч е, польських офіцерів, мобілізована польська інтелігенція у тридцять сороковому, тридцять дев'ятому, сороковому році під Харковом і в Катині? Хто підірвав літак із президентом, урядом Польщі? Це що, Україна все це зробила? Ну, у вас розум є взагалі? От я так думаю над, над діяннями деякого народу і деяких народів, в тому числі і американського. І так приходить мені, так те, що я читав Бернарда Шоу, який казав про те, що два відсотки населення нашої планети мислить, ще три відсотки вважає, що вони думають, а дев'яносто п'ять відсотків краще помруть, ніж будуть думати. Ну, це стосується поляків зараз в повній мірі. Так, в повній мірі стосується. Вони заслужили те, що з ними, це ж тільки початок. Це ж тільки початок. Тому що, ну, скільки можна було відтягувати Трампу там двадцять чотири години, десять, два місяці, п'ятдесят днів, шістдесят днів і все таке. Ну, це ж очевидний маразм, це очевидне потурання агресору ж, так же? Чи не так? Ну, зараз він взагалі мовчить. Взагалі мовчить, утік від тих, які <laughs> журналюги, журналістів, які йому хотіли поставити запитання про Польщу. То він сердився, коли про обстріли і вбивства українських дітей його запитували. Ну, то що це за людина? Ну, взагалі, ну, подумайте, що це президент найпотужнішої держави світу, чи це фрік якийсь?